Тепер е- фотоліз води. Тепер далі оце ми кажемо, то, що я вам показувала, яким чином відбувається відновлення АТФ, тобто фотофосфорилювання. Відновлення АТФ в ході фотофосфорилювання. Тобто, оце ми кажемо АДФ, АДФ плюс H три П О чотири. Так, отаке можна було написати. Так, утворюється АТФ, але використовується енергія збудженого хлорофілу. Тут АТФ плюс хлорофіл в нормальному стані. Тут ще й одна молекула води виділиться насправді. Так, зрозуміли за це? То фотоліз води. Далі відновлюється така структура, яка називається НА Д Ф на H. Бо фосфор потрібен. Значить, дивіться, третє рівняння реакції світлової фази. Нікотин, амід, аденін, динуклеотид, фосфат. Бачите, фосфат, от вам фосфор. Для того, щоб о, оцей фосфор, який використовується як мікродобриво, мікродобрива, воно він іде для реакції фосфорилювання. От фосфорилювання – це приєднання залишка фосфорної кислоти. НА Д Ф зустрічається і в організмі людини, і в організмі тварин, і в тій же самій рослинній клітині. Це фосфоровмістна сполука, зрозуміли? І фосфор необхідний, це є кофактор багатьох ферментів. Тобто для того, щоб проходив фотосинтез, для того, щоб відбувалися процеси дихання, обміну речовин, для цього потрібен фермент, і до його складу входить нікотин, амід. Нікотин – це вітамін П П, амід, амідна форма, аденін – це азотиста основа, динуклеотид, значить дві азотисті основи, і залишок фосфорної кислоти. Зрозуміли? І тоді буде кофактор, тобто складова частина ферменту. Всі мікроелементи, якщо не всі, то на дев'яносто відсотків, вони входять до складу активних центрів ферментів. Уявіть собі, значить я то не дописую цю реакцію, але, о, ну добре, допишу, значить плюс H нуль, оце який утворився де? Радикалізована форма. І утворюється на Д Ф на H. Це вже зв'язаний, ми кажемо, що протони. Оце на Д Ф на H комплексна сполука, бо через отак от крапочку пишуться всі комплексні сполуки. Це означає, що оцей протон приєднався, вільний радикал, але він тимчасово приєднався і може від'єднуватися. Комплексні сполуки – це ті сполуки, в яких є оці донорно-акцепторні зв'язки, вони на короткий момент утворюються, значить, коли е, приєднується вільний радикал, відбувається відновлення на Д Ф до чого? До на Д Ф на H.
Це буде окислена, це буде відновлена форма. Так, тепер далі. На Д Ф, на H потрібно для темнової фази фотосинтезу. А сам, сама на Д Ф – це кофактор ферментів. А протони, оті, які причепилися, будуть потрібні для того, щоб в темновій фазі синтезувалася глюкоза. Але темнова фаза проходить паралельно світловій, тобто і на світлі, і в темряві. Значить, кофактор багатьох ферментів, то фосфор необхідний для багатьох ферментів. Він входить до складу ен а де еф, нікотинамід, динуклеотид фосфату, еф а де еф, флавін, аденін, динуклеотид фосфату. Це є кофактори багатьох ферментів, які приймають участь в ході фотосинтезу. А тепер трошечки про ферменти, а потім про темну фазу, щоб ви розуміли, що таке ферменти. І так, мікроелементи входять або до складу пігментів, до складу пігментів цитохромів входить залізо, так? До складу ферредоксину входить залізо, до складу пероксидази входить залізо, до складу е, пластоціаніну входить мідь. Зрозуміли? Значить, входять мікроелементи до складу чого? Пігментів. Ну вони ще входять і до складу ферментів. Тепер дивіться, де вони там будуть в тих ферментах. Значить, всі мікроелементи, в першу чергу, це є складові частини ферментів і пігментів. Ферменти – це є білки-каталізатори, які прискорюють біохімічні реакції, але самі при цьому не витрачаються. І так, фермент. От, а це, наприклад, субстрат, та речовина, з яку буде фермент проводити реакцію. Так ось фермент складається з апофермента. Наприклад, оце буде білкова частина. Апофермент. Це білок. Ну, білкова частина ферменту. А оце буде кофермент. Це не білкова частина. Так ось в ролі коферментів виступають, ми кажемо, атоми металів. О, щось може більше. Так, атоми металів. Можуть виступати вітаміни. Активний центр фермента містить або атоми металів, ті самі мікроелементи, зрозуміли? Або вітаміни. Активний центр ферменту – то той центр, який безпосередньо в якому йде біохімічна реакція. Зрозуміли? Значить, реакція йде не по всій довжині ферменту, тобто субстрат прикріплюється не тільки лише в певному місці.
Кожен фермент підходить до свого субстрату, як ключ підходить до замка. Тобто отут поверхню, якщо взяти, я от ще раз намалюю рисунок, значить, оце буде фермент, оце буде субстрат. То якщо отут буде горбик, то тут ямка, якщо тут ямка, то тут буде горбик. Тобто конформація молекул така субстрату і фермента, що має що протилежний напрямок. Якщо тут молекула має якусь там функціональну групу H, то тут буде H, але вони обов'язково будуть підходити. Як ключ до замка, це теорія Фішера. Якщо тут буде плюс, то тут буде мінус, якщо тут буде мінус, то тут буде плюс, якщо тут плюс, тут мінус, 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 плюс. Так, і, наприклад, мінус, плюс. Тобто субстрат підходить до свого фермента, як ключ підходить до замка. Так, проходить реакція субстрату не по всій довжині фермента, а тільки лише в активному центрі. І ось у тому активному центрі, зрозуміли, конформація молекули субстрату і ферменту підходять і електростатично, тобто взаємодіють поверхню по принципу електростатичної взаємодії, і одночасно ми кажемо різна просторова конформація молекул, що забезпечує оце ключ з замком контакту. Зрозуміли? Тоді тільки пройде реакція. Кожен фермент каталізує реакцію з відповідним субстратом. Але в складі активного центру ферментів входять мікроелементи. Зрозуміли? Той же самий молібден, той же самий, ось ми кажемо, магній. Коли кололи ви собі магнезію, да? Хто колов магній С О чотири? Відчували, як стає жарко? Відчували? Тільки ввели і так моментально по тілі пішло жарко, кажуть, ввели гарячий укол. Якщо ви побризаєте рослинку, їй може, їй відчуття жару немає. Ну активація процесів енергетичного обміну відбувається. Зрозуміли? Марганець входить до складу активних центрів ферментів. Отут буде марганець. Зрозуміли? Які приймають участь в енергетичному обміні. Тобто до складу активного центру ферменту енергетичного обміну входить магній. Де він буде знаходитися? Зараз ще раз малюю. Оце вам мітохондрія. Мітохондрія має впинання кристи. І до тих крист реабсорбовані ферменти, не менше дванадцяти. Еф один, Еф два, там Еф три, Еф п'ять. В общем, Еф чотири теж, звісно. Тут якийсь Еф дванадцять. І не менше дванадцяти ферментів прикріплені ото до системи всередині складки. Оці, значить, складки в хлоропласті називаються тілакоїди, так? А складки в мітохондріях називаються кристи. І до крист прикріплені ферменти, система реабсорбованих ферментів. Кожен з ферментів проводить свою каталітичну реакцію. Ну, по-перше, в самі мітохондрії заходять ди три карбонові кислоти. Тобто ті карбонові кислоти, які мають два або три атоми вуглецю. От, наприклад, оцтова кислота, вона має два атоми вуглецю, а яка ми кажемо, піровиноградна кислота має три атоми вуглецю. Зрозуміли?
Тобто спочатку, якщо навіть утворюється глюкоза в клітині, то якщо вона йде на процеси дихання, а де найбільш інтенсивніше відбувається дихання в рослин? Де? В пелюстках квіток. Вони так дихають. Зрозуміли? Там інтенсивність розщеплення глюкози настільки велика. А чому вони так сильно дихають? Вони виділяють вуглекислого газу більше, ніж листкова поверхня. Якщо взяти квіточку, то всі компоненти квітки є видозміненими листками. Зрозуміли? Но діло все в тому, що квіточки, оті пелюст, оті листочки, пелюстки, мітохондрії мають набагато більше, ніж мають звичайні листки. Зрозуміли? І ота глюкозка, яка утворилася навіть в листочках, і частково вона утворюється навіть в тих пелюстках, тільки там інша система пігментів є, бо там червоний пігмент, каротиноїди, зрозуміли, і так далі. Ми не можемо сказати, що фотосинтез відбувається тільки з участю букам хлорофілу, є інша система пігментів, зрозуміли, які вловлять іншу частину спектру. Якщо червоні водорості існують на глибині двісті метрів, то, вибачайте, вони хлорофілу вже не мають. А вони мають ксантофіли, фікобіліни, фікоеритрини і так далі. Але вони вловлюють не червону частину спектру, а фіолетову. Тому що фіолетовий спектр світла характеризується тим, що світло несе високу енергію, довжина хвилі коротка. І якщо довжина хвилі фіолетової частини спектра коротка, то енергія висока. І світло проникає на глибину двісті метрів. Червоне світло в верхніх шарах. Отам будуть зелені водорості. Ну, я розказую за дихання. Так от те дихання відбувається в мітохондріях. Зрозуміли? І в мітохондріях де трикарбонові кислоти, які утворюються із глюкози. Значить, спочатку глюкоза, наприклад, в цитоплазмі. Вона може розщепитися. Це шість атомів вуглецю. Оце шість H дванадцять О шість розщеплюється до два С три H шість О три. Бачите? Якщо молекула глюкози, от шість вузличків, шість атомів вуглецю, і посередині між третім і четвертим іде розщеплення, то утворюються дві молекули молочної кислоти або дві молекули піровиноградної кислоти в рослині. Зрозуміли? І ота піровиноградна кислота йде далі на розщеплення куди? В мітохондрії. І та глюкозка, яка попала в пелюстки, зрозуміло, кажуть, для того, щоб квіточка довше стояла, її треба що, в цукор, бажано в глюкозу поставити, в розчин глюкози. Ну, якщо нема розчину глюкози, то зав'яне раніше. Так, так от глюкоза, поступивши в ті пелюстки, потрапляє ми там спочатку в цитоплазму, рветься до двох тріоз, до двох молекул піровиноградної кислоти, потім ті молекули піровиноградної кислоти йдуть в мітохондрії і окислюються до чого? До вуглекислого газу і води. Так, до вуглекислого газу і води. Але отут знаходиться система цитохромів, система мекан Цитохромів, яка забезпечує що? Відповідно, ми кажемо, тут теж відбуваються окисно-відновні реакції, а окисно-відновні реакції пов'язані з перебігом електронів. Зрозуміли? Значить, електрони що забираються, комусь віддаються, падають відповідно по енергетичних рівнях з вищих на нижніх, виділяється порція енергії. І от енергія хімічного зв'язку молекул чого? Тріози, піровиноградної кислоти, в кінці кінців вся ця піровиноградна кислота окислюється до вуглекислого газу і води. Як би то показати отак. Але спочатку утворюється то вуглець відщепиться, то вода відщепиться, то водень відщепиться. Зрозуміло, ступінчато обривається щось від тих тріоз. Значить, тут є ферменти, і от ми кажемо, до складу цих ферментів буде входити той самий марганець. Чули? Якщо і вам ввели укол магнезію, цей магній піде куди? В мітохондрії. Моментально з цих міто-, в мітохондріях синтезується фермент, отой фермент, який буде розщеплювати ті карбонові кислоти до чого? До вуглекислого газу і води. Зрозуміли? Але магній входить до складу активних центрів ферментів, які будуть розщеплювати ди і три карбонові кислоти, і енергія, яка буде виділятися при їх розщепленні, буде йти на що? На синтез молекул А Т Ф. Можу показати, як це порівняння відбувається. Значить, от дві триози утворилися. Це, в принципі, перше рівняння, це рівняння гліколізу. І в ході гліколізу утворюється два молі А Т Ф. Із двох молів А Д Ф при приєднанні два H три П О чотири. Так, утворюється два А Т Ф плюс два H два О, два H два О. От, зрозуміли? От реакція окислювального фосфорилювання, яка відбувається в мітохондріях. У хлоропластах використовується енергія чого збудженого хлорофілу, енергія падаючого електрону. У мітохондріях відбувається реакція окислювального фосфорилювання. Тобто утворюється теж А Т Ф, бачите, але вона в даному випадку в ході гліколізу. Утворюється піровиноградна кислота, утворюється два молі А Т Ф, виділяється два молі води, але взаємодіють два молі А Д Ф з двома залишками фосфорної кислоти. Так, і от слідуючий етап, ото той самий цикл Кребса. Цикл Кребса. І оцей цикл Кребса, цикл окислення ди і три карбонових кислот, там здійснюється окислювальне фосфорилювання. Реакції пов'язані з чим? Значить, два С три H шість О три плюс шість О два буде, так, шість С О два плюс шість H два О. Так, і плюс там чотири тисячі двісті К Д Ж.
чотири тисячі двісті. Одним словом, виділяється велика кількість енергії. Зрозуміли? Окислення йде до вуглекислого газу і води. Тепер дивіться сюди. З тридцяти шести молів А Д Ф при приєднанні тридцяти шести молів залишків фосфорної кислоти утворюється тридцять шість молів А Т Ф, ой, А Т Ф плюс тридцять шість аш два О із затратами енергії тридцять шість помножити на сорок буде дорівнює тисячу чотириста сорок, по-моєму. ка де же. Значить, дивіться, навіть якщо тут виділиться, ні, я тут забула це число, дві тисячі шістсот. О, тепер згадала. Не то дві тисячі шістсот кілоджоулів виділяється, коли окислення відбувається, і тільки тисяча чотириста сорок іде на побудову тридцяти шести молів А Т Ф. Що це означає? Що ніколи стопроцентно один вид енергії не перет-, один вид енергії не перетворюється в інший вид енергії. Деяка частина тепла йде на нагрівання навколишнього середовища. Тому навіть якщо ми кажемо взяти квіточку, пелюсточки, то всередині бутона температура порядок на шість градусів вища, ніж в навколишньому середовищі. Чому? Тому що коли окислюються вуглеводи, зрозуміла, частина енергії йде на побудову молекул А Т Ф, а частина виділяється у вигляді тепла. Зрозуміли? Бутончик, там буде маточка, всередині насінні зачатки, щоб це все не замерзло. Навіть тоді, коли на дворі що, мінімальна температура мінусова, то частина енергії, висока інтенсивність дихання у бутона дає можливість підтримувати вищу температуру в генеративних органах. Через те, що інтенсивність дихання вища в пелюстках, ніж, звичайно, в листках. Тому що там мітохондрій більше, ніж у листках. Але вони є там і там. Зрозуміли? І так, цикл Кребса здійснюється у мітохондріях. Мітохондрії дитрикарбонові кислоти окислюються до вуглекислого газу і води. Виділяється енергія. Зараз. І ця енергія йде на побудову чого? Молекул А Т Ф. Треба буде енергії. А Т Ф до А Д Ф виділяється порція енергії. І, наприклад, якщо йде біосинтез білка, зрозуміли? То розрив молекули А Т Ф – це є та порція, за яку дві амінокислоти між собою з'єднаються. Знову А Т Ф до А Д Ф, сорок кілоджоулів виділилося, знову дві амінокислоти між собою з'єдналися. Чи до трьох приєдналася оця одна. Зрозуміли? І таким чином відбувається біосинтез. Коли ми кажемо, синтезується крохмаль, то щоб дві молекули глюкози між, взаємодіяли між собою, Теж розривається макроергічний зв'язок, і енергія цього, цього відриву йде знову для того, щоб ту глюкозу з'єднати між собою. Тобто на всі процеси біосинтезу затрачається енергія у вигляді А Т Ф. Куди входить що? Фосфор. Фосфор входить до складу Н А Д Ф, А Т Ф, Ф А Д Ф, Н А Д Ф. Тобто, де ми пишемо в слові тільки звучить фосфат, то там і є фосфор. Сірка. Значить, метіонін, цистеїн, цистин. Із двадцяти амінокислот, зрозуміло, які в організмі живому, живих рослинах, тваринах, три сірковмісні. І от перша амінокислота в будь-якому білку — це є метіонін. Тобто немає ні одного білка, зрозуміли? Того, який в нормі синтезується, хіба як від нього відірвали той метіонін. Але в нормі перша амінокислота в будь-якому білку — це є що? Метіонін, а вона містить сірку. Так, взагалі нащо потрібні сірковмісні амінокислоти в білку? Для того, щоб стабілізувати третинну структуру білкової молекули. Вчора трошечки малювала за це все. Фіб-, структуру фібрили або глобули. Значить, первинна структура білка, я отак згадаю. Це амінокислота, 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 і отут пептидні зв'язки. Зрозуміли? Тобто двадцять амінокислот різних комбінацій, і вони між собою з'єднані пептидними зв'язками. Це просто буде, якщо уявити, це просто лінія. Зрозуміли? Ну, перша амінокислота, це все рівно буде, що метіонін. Так, далі, вторинна структура. Ем, значить, вторинна структура — це структура спіралі. Або оця, оця лінія починає закручуватися в певний вид спіральки. Якщо <clears throat> ліво орієнтована спіраль, то це альфа-спіраль. Якщо вона вкладається в таку структуру, стекінг, так звана спіраль, значить, якщо уявимо собі, оце молекула амінокислоти, атоми молекули амінокислоти визначають приблизно одну площину. Якщо вони закручені отак вліво, бачите, то це буде альфа-спіраль.
Угу.
Якщо бета-спіраль, то отак розміщені.
Угу.
Паралельно. Якщо гамма-спіраль, то не в ту сторону крутиться, а в цю сторону крутиться. Оце буде гамма-спіраль. Тобто, в залежності від того, які ті амінокислоти, одні види амінокислот утворюють альфа-спіраль, другі утворюють бета-спіраль, треті утворюють гамма-спіраль, але перша все рівно в будь-якому, ми кажемо, білку метіонін. І от третинна структура буде заключатися в тому, що цей певний вид спіралі укладується або в глобулу, або укладується в фібрилу.
Так ось сірковмісні амінокислота, наприклад, сірковмісна амінокислота тут є і тут є сірковмісна. Оце буде ковалентний дисульфідний зв'язок. Оце ковалентний дисульфідний зв'язок між сірковмісними амінокислотами. Щоб та спіралька не розлетілася, то зшивається між собою. Зрозуміли, оці протилежні вітки спіралі з сірковмісними амінозв'язками, які утворюються між сірковмісними амінокислотами. Між метіоніном, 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 цистеїном, цистеїном, цистином, цистином, метіоніном і так далі. Але е, ці сульфідні зв'язки, що дають можливість цій глобулі зберігатися і на, в такому вигляді, ми кажемо, відповідно виконувати функції. Ну, якщо це, наприклад, фібрила, то сірка цій, спіра, цій протилежній, вони між собою теж сірковмісні амінокислоти утворюють ковалентні дисульфідні зв'язки, що дає можливість стабілізувати третинну структуру. Бо первинна структура утворюється пептидними зв'язками, і пептидні зв'язки утворюються за допомогою ферментів, які називаються <clears throat> аміноацилтранспортна Р Н К синтетаза. Це фермент, який сприяє утворенню пептидних зв'язків. А фермент, який сприяє розрушенню тих пептидних зв'язків, це є два види пептидаз – карбоксипептидаза і амінопептидаза. Карбоксипептидаза і амінопептидаза – це вже є ферменти, зрозуміли? А для того, щоб ті ферменти відповідно синтезувалися, теж потрібні відповідні мікроелементи.